Безпека – це найвища цінність для вас, вашої родини та колективу. У критичних ситуаціях, таких як пожежі чи задимлення, саморятівник DEZEGA EmSCAPE забезпечить надійний захист органів дихання та зору. EmSCAPE, на відміну від більшості СІЗОД, оснащений власним джерелом кисню. Це гарантує вашу безпеку навіть у разі наявності токсичних газів чи нестачі кисню в повітрі. Компактний, ефективний і створений для роботи в екстремальних умовах, EmSCAPE стане вашим незамінним рішенням для швидкої та безпечної евакуації. DEZEGA EmSCAPE – це ізолюючий засіб індивідуального захисту органів дихання, що включає вогнезахисний капюшон із напівмаскою, регенеративний картридж із кисневмісним продуктом, швидкороз'ємну пряжку стартера та теплозахисний екран. Газова дихальна суміш циркулює у замкнутому контурі за маятниковою схемою, де очищується від вуглекислого газу та збагачується киснем, забезпечуючи надійний захист у критичних ситуаціях. Саморятівник пожежний ізолюючий DEZEGA EmSCAPE зручно упакований в портативну сумку або міцну картонну коробку. Щоб активувати саморятівник, просто дістаньте робочу частину з упаковки та дотримуйтесь наступних кроків. Крок перший. Відкрийте сумку або коробку, витягніть герметичний пакет і дістаньте робочу частину. Крок другий. Відстебніть швидкороз'ємну пряжку, щоб активувати стартер, і розправте теплозахисний екран. Крок третій. Витягніть заглушку із напівмаски. Розправте капюшон, зробіть глибокий вдих і швидко надягніть капюшон на голову, переконавшись, що напівмаска покриває ніс і рот. Крок четвертий. Відрегулюйте напівмаску для щільного прилягання. Затягніть регулювальні ремені, видихніть і продовжуйте дихати. Якщо потрібно, розправте дихальний мішок. Ви вже ізольовані від навколишнього середовища. Крок п'ятий. Залиште аварійну зону. Технічні характеристики саморятівника DEZEGA EmSCAPE. Саморятівник забезпечує надійний захист протягом мінімум тридцяти хвилин під час евакуації та до дев'яноста хвилин в очікуванні на порятунок. Ефективно працює незалежно від концентрації токсичних газів, рівня кисню чи наявності невідомих речовин. Легкий, компактний і зручний у використанні, не потребує попереднього навчання, не вимагає періодичного технічного обслуговування, не містить елементів під високим тиском, має просту процедуру включення з автоматичним пусковим пристроєм, забезпечує до трьох разів довший захист у стані спокою порівняно з активним рухом під час евакуації. Прагнете безпеки без компромісів? Ознайомтесь з нашим сайтом або зв'яжіться з нами сьогодні.